Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Сьогодні до нас завітав хлопчик Петрик. Дітки, а на чому до нас приїхав Петрик? Так, він приїхав на машині. А як називається ця машина? Вантажна. Давайте уважно розглянемо вантажівку. Машина велика чи маленька? Велика. Якого кольору машина? Жовта та червона. Машина зроблена з дерева чи з металу? Машина зроблена з металу. Що є в машини? Назвіть її частини. Колеса, кабіна. А що ще є в машини? Кузов. А навіщо машині потрібні колеса? Щоб їздити по дорозі. Які вони? Колеса круглі, чорного кольору. Що знаходиться в кабіні? В кабіні знаходиться руль. Що можна перевозити в кузові машини? В кузові можна перевозити різний вантаж – цеглу, пісок, каміння. А хто керує машиною? Шофер. Якщо машина перевозить вантаж, як можна назвати таку машину? Вантажівка. Зараз давайте пограємо. Подивіться уважно на картинки та назвіть зайве зображення. Так, зайве яблуко. А тут що зайве? Так, зайвий кошик. Діти, розгляньте картину, яка називається «Вулиця міста». Які машини їдуть вулицями нашого міста? Легкові та вантажні машини. Хто керує рухом машин на дорозі? Чи знаєте ви, що є головний регулювальник, який керує машинами та людьми на дорозі, і в нього три різнокольорових ока?
Що ж це за регулювальник? Так, діти, це світлофор. Світлофор зітхає в тузі. Любі друзі, любі друзі, завжди слухайтесь мене, і нещастя вас мине. Давайте згадаємо. Якщо горить червоне око світлофора, що потрібно робити? Так, стояти. А якщо загорілось жовте око світлофора? Слід приготуватися до руху. А якщо загорілось зелене світло, то вже можна переходити дорогу і рухатись уперед. Молодці, малята! До нової зустрічі!